Давайте згадаємо дві тисячі двадцять перший рік, коли говорили про майбутній світовий у-, е, устрій. Говорили про три центри: Вашингтон, Москва, Пекін. Москва де-факто не є супердержавою. За економікою – ні, за демографією – ні, за технологіями – ні. Залишалася військова сила. Путін поклав цю військову силу як останній козир. От як Трамп говорить, у тебе немає карти, от у нього це остання карта. І якщо б він сп-, спромігся, е, вирішення, ну, хай не за три дні, а за три місяці, Росія б підтвердила своє право бути глобальною супердержавою. Але де-факто Росія зав'язла в Україні. І станом на сьогодні Трамп говорить про G два, він не говорить про G три. Це означає, що ситуація така, що два ключових центри, і Вашингтон, і Пекін, вони зацікавлені в послабленні Росії. Навіщо їм третій конкурент за столом переговорів? Наша трагедія в тому, що, на жаль, вони не зацікавлені в поразці Росії повній.